Інколи у вас буде потреба використовувати всередині циклу for індекси. В Python це можна робити за допомогою функції range. Якщо ви скажете, наприклад, range 5, ви отримаєте такий дивний об'єкт range 0,5, і не дуже зрозуміло, що тут відбувається. Але якщо ви зараз скажете list range, ви отримаєте список, в якому є всі елементи в range, і для того, щоб використовувати range, вам не потрібен list, але для того, щоб побачити, які там елементи, щоб зрозуміти, які саме будуть там числа, ви можете використовувати list, поки ви вивчаєте, що таке range. Тобто, коли ви хочете прибирати числа чи індекси, ви можете використовувати range без list і сказати, наприклад, for index in range 5 і print index. Але поки ми вивчаємо range, ми будемо зараз постійно використовувати list для того, щоб подивитися, які там елементи. Отже, функція range – це функція, яка дозволяє вам створити діапазон чисел. У неї є декілька варіантів виклику. Ви можете сказати range і одне число. Це означає, що у вас буде діапазон чисел від 0 до цього числа, не включаючи це останнє число. Тобто у нас зараз діапазон від 0 до 5, не включаючи 5. Якщо ви вкажете два числа, наприклад, 0, 5, це той самий діапазон, або 2, 5, це вже від 2 до 5. Тобто, коли ви пишете одне число, це від 0 до цього числа. Коли ви пишете два числа, це діапазон від першого числа до другого, знов не включаючи друге. І третій варіант – це коли ви пишете три числа. Наприклад, якщо ми скажемо від 2 до 10, це такий діапазон. Але якщо ми скажемо від 2 до 10 та вкажемо тут 2, це означає, що нам потрібні числа від 2 до 10, але кожне друге. Тобто крок, з яким ми йдемо, буде 2. Ви не можете вказати крок, якщо ви не вкажете перші два числа. Тобто, якщо ви пишете два числа, це від якогось числа до якогось числа. Щоб вказати крок, вам обов'язково треба вказувати від якого числа і до якого числа. Тобто, якщо вам навіть треба сказати, що від 0 до 10 з кроком 2, вам треба вказувати 0 тут обов'язково, інакше у вас буде абсолютно щось інше. Якщо ви скажете, наприклад, 10, 2, це буде означати, що ви хочете діапазон чисел від 10 до 2, але враховуючи те, що за замовчуванням крок 1, ніяких чисел тут немає, тому що з 10 до 2 з кроком 1 нічого не виходить. Якщо ви скажете, наприклад, з 10 до 2 з кроком мінус 1, тоді вже буде результат. Тоді у нас є числа з 10 до 2, знову не включаючи друге число, але вони йдуть на зменшення. Ми ще будемо пізніше говорити про range трохи детальніше, тому що там є деякі операції, які нам ще знадобляться. Але зараз нам потрібен range, тому що він нам дозволяє в циклі for використовувати індекси. І ми можемо робити ось так, якщо нам потрібні індекси, і далі звертатися вже до якихось даних за індексом, і зараз це будемо робити. Тобто в Python вам не обов'язково, наприклад, робити змінну, в якій є значення 0, і кожну ітерацію циклу робити плюс 1. В Python ви можете використовувати range для цього.
І ми ще подивимось на те, як прив'язувати range не до якогось числа, яке ми написали руками, наприклад, 5, а як сказати range, що треба взяти і згенерувати стільки чисел, скільки елементів у нас, наприклад, в якомусь списку. Тепер, наприклад, у нас є список numbers, і там є декілька елементів, і ми хочемо щось з ними робити, але ми хочемо звертатись до них саме за індексом, а не перебирати елементи. Ми можемо в Python сказати for num in numbers print num, тобто ми можемо саме елементи перебирати. Але інколи вам можуть знадобитися індекси, і якщо ви хочете звертатись до індексу, а не перебирати елементи, ви можете використовувати range. В даному випадку у нас 5 елементів, тобто індекси у нас будуть 0, 1, 2, 3, 4. І range 5 – це якраз рівно такі індекси. Якщо ми зараз робимо print index, ми бачимо індекси від 0 до 4. І тепер ми можемо сказати не просто print index, а ще й сказати print index, а після цього вивести елемент, який знаходиться під цим індексом всередині списку numbers. Тобто сказати numbers index. І тепер у нас іде індекс і елемент, який знаходиться під цим індексом. Єдина проблема у нас зараз — це те, що ми прив'язалися до range 5, і ми статично написали, що range саме 5, а не range, який залежить від кількості елементів. Як ми можемо дізнатися про кількість елементів? У нас є функція len. Якщо ми скажемо len numbers, ми отримуємо кількість елементів. І це число. В range нам треба передавати число. І це означає, що ми можемо сказати тепер range len numbers і отримати той самий діапазон від 0 до 5, не включаючи 5. Тобто тепер ми можемо переписати наш цикл вище із range 5 до range len numbers. Тепер тут пишемо len і numbers. Отримаємо той самий результат, але тепер наш код стає більш універсальним. І, відповідно, якщо кількість елементів number змінюється, ми все одно можемо саме з цим кодом працювати далі. І ми можемо це перевірити. Якщо ми скажемо numbers тепер дорівнює, і тут додамо декілька елементів, знов пишемо той самий код, і він знов працює. І подивимось, наприклад, де індекс нам насправді може знадобитися для того, щоб перебирати елементи двох списків однакового розміру. Зараз у нас є два списки. Перший VLANs, там у нас номери VLAN, і другий VLAN names, тут у нас імена VLAN. Нам треба зіставити ці списки і перебирати їх одночасно для того, щоб, наприклад, сказати print номер VLAN, а далі ім'я VLAN. Через те, що списки у нас однакового розміру, ми можемо звертатись умовно безпечно до кожного з них за індексом. І ми можемо знов написати приблизно такий самий цикл, як ми писали, але тепер у нас не len numbers, а, наприклад, len VLANs. І якщо ми тепер беремо індекс і робимо print VLANs index і print VLAN names, і теж індекс той самий, ми отримуємо відповідно VLAN та яке в нього ім'я. І з цього можемо згенерувати умовний конфіг. Наприклад, сказати print VLAN і далі підставити номер VLAN. Це буде VLANs index.
Через те, що print за замовчуванням ставить між елементами пробіл, у нас зараз вийде такий вивід. Тобто нам він підходить. Якщо б нам такий вивід не підходив, ми могли б використовувати форматування рядків для того, щоб зробити той рядок, який нам потрібен, і підставити туди потрібні елементи. Тепер нам треба додати ще name і ім'я VLAN. Ми можемо це зробити так само окремим принтом і сказати пробіл name, ім'я VLAN, VLAN names і знов індекс. Тепер це вже схоже на конфіг. У нас є VLAN, номер і яке ім'я цього VLAN. Це вже можна умовно там скопіювати кудись і налаштувати на обладнання. Далі ми ще будемо вивчати функцію zip, яка дозволяє трохи спростити цей код і одночасно перебирати два списки чи будь-які дві послідовності. Якщо ви вже знаєте про те, що є функція zip, яка дозволяє в цьому випадку більш красиво писати такі вирази і зіставляти дві послідовності для того, щоб їх одночасно перебирати, це добре, ви можете вже її використовувати, але ми пізніше ще поговоримо про функцію zip. Range також можна використовувати в тих випадках, коли вам треба сказати, що треба щось повторити декілька разів. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що вам треба вивести певні символи 5 разів, ви можете сказати щось таке. І в цьому випадку нам навіть не потрібна змінна індекс, тому що нам потрібне саме повторення, що ми 5 разів виконуємо щось, але не потрібен індекс як змінна, яку ми використовуємо. І ми вже говорили, що в цьому випадку ви можете використовувати ім'я підкреслення для того, щоб просто наголосити, що вам не потрібна зараз ця змінна, і ви використовуєте цей цикл тільки для того, щоб повторити щось.